З нагоди Дня народження Кам'янського відбувся і довгоочікуваний чемпіонат міста з боксу серед дітей. Вперше чемпіонат міста з боксу відбувся на новому сучасному ринзі, який відкрили на базі вісімнадцятої школи. Як зазначають організатори, з кожним роком бажаючих займатися боксом стає все більше, а змагання лише підживлюють інтерес дітей до спорту. Хто став переможцем у чемпіонаті міста, дивіться у сюжеті.
Участь в чемпіонаті брали як хлопці, так і дівчата. Велика кількість вболівальників підбадьорювали та підтримували своїх фаворитів. Бої були дуже запеклі, ніхто не хотів поступатися першим місцем, але усе вирішували навички та добра фізична підготовка.
Всього буде сьогодні приймати участь тринадцять пар. Є і дівчата, є і те саме дуже перспективні такі спортсмени з різних наших шкіл, Д Ю С Ш, клубів. Дуже багато малих дітей, які розпочинають вже свої перші кроки у такому, знаєте, мужньому виду спорту, як бокс. Тому я думаю, що наші тренери прикладуть всі сили для того, щоб у майбутньому наше місто прославляли наші, наші боксери. Хочу побажати їм сьогоднішній день миру, здоров'я, перемоги нашим Збройним силам. Завдяки їм у нас є така можливість проводити такі змагання.
Кам'янське недарма має звання спортивного міста. Для громадської організації «Бджола» одним із пріоритетів є систематична підтримка спорту у місті, що дає змогу спортсменам розвиватися та завойовувати першість і на світовому рівні.
После большой паузы, связанной с войной, наконец-то мы открываем соревнования по боксу. Вы видите, новый зал у нас, новый ринг стоит, дети довольны. Мы тоже очень благодарны президенту Федерации бокса Константину Саусу, нашему мэру Андрею Белоусову. Ну а также спасибо партии «Бджоле», всем, которые помогали нам сделать этот турнир, сделать такой зал. Желаю всем детям удачи, спортивных побед. Ну и нашему городу пусть процвета-, процветания и мира над головой.
Для юних боксерів були підготовлені медалі та грамоти за першість.
Мне понравился этот бой. Я рада, что заняла первое место. Буду дальше тренироваться, чтобы э, зарабатывать первые места.
Юні боксери дуже чекали на повернення чемпіонату, адже з початку війни не мали змогу змагатися за першість. Спортсмени показали гарні результати, адже тренуються постійно і докладають максимум зусиль для того, аби підкорити нові вершини.